Вітаю! Мене звати Волинський Тит, і я вчитель біології. Позаяк з клітинами та тканинами ми розібрались у минулій частині другого уроку, тепер нам слід піднятися на вищий рівень і розібрати органи та системи органів. Для початку давайте пригадаємо, що таке орган. Будемо користуватись наступним визначенням. Орган – це частина організму, яка розташована в певному місці і характеризується притаманними лише їй особливостями будови та виконуваними функціями. Якщо тканини складаються з клітин, то органи, в свою чергу, складаються вже з тканин. Прикладів органів ви точно знаєте багато. Це печінка, мозок, серце і так далі. Але вони самі по собі не працюють. Органи об'єднуються у системи органів за ознакою функції. Наприклад, стравохід, шлунок, кишківник – всі вони слугують для травлення. Тому їхня система – це травна. Виділяють наступні системи: опорно-рухова, травна, кровоносна, дихальна, видільна, нервова, статева, ендокринна, імунна, органи чуття. І це лише основні. Але у різних тварин можуть бути або відсутні деякі з перелічених цих систем, або бути свої унікальні додаткові системи, як, наприклад, амбулакральна система голкошкірих, до яких належить морська зірка. Ця система – це ці прозорі ніжки, які ви зараз бачите на екрані. Вони дозволяють рухатись та торкатись. Але зараз ми з вами розберемо основні системи органів, які існують. Почнемо з опорно-рухової. Вона складається зі скелету і мускулатури. Скелет виконує захисну функцію, підтримує в певному положенні внутрішні органи. До скелета приєднуються м'язи, які забезпечують різноманітні рухи тварин. Звертаю вашу увагу, що функціонально немає окремо м'язевої чи скелетної системи, якщо обидві присутні у організмі. Адже вони працюють у тандемі. Функція рухів виконується спільно. Тому це і є одна функціональна система, незважаючи на те, що анатомічно їх виділяють як різні. Хоча, як завжди, серед тварин є винятки. Наприклад, представники кільчастих та пласких червів, не маючи скелету, цілком можуть рухатись без нього. Функціональну єдність м'язів та скелету слід приймати, коли присутні обидва компоненти. Другою системою є травна. Її функція – це надходження, обробка та всмоктування поживних речовин. Її тварини використовують для харчування. Видільна система призначена для виведення з організму кінцевих продуктів обміну речовин, надлишків води, солей та отруйних сполук. Дихальну систему утворюють органи, які забезпечують газообмін. В залежності від середовища існування до неї входять різні органи. У випадку водних тварин – це зябра, у випадку мешканців суходолу це можуть бути легені, трахеї та покриви тіла. Кровоносна система призначена для транспортування різноманітних речовин по тілу організму, таких як гази, поживні речовини, продукти обміну, імунні клітини та молекули для захисту організму, ну і багато іншого. У більшості тварин є спеціальний пульсуючий орган – серце, для того, щоб здійснювати рух крові.
Імунна система слугує для захисту організму від чужородних впливів, зокрема від різноманітних збудників захворювань, але також контролює знищення клітин власного організму, які стали злоякісними. Статева система призначена для розмноження. До неї входять статеві залози, які утворюють статеві клітини. Всі ці системи мають якось контролюватись та координувати свої дії. Так, нервова система забезпечує швидкі реакції у відповідь на дію подразника, аналізує інформацію, що надходить від органів чуття. Також нервова система зберігає оптимальну інформацію для того, щоб потім можна було використати власний досвід. Наприклад, зараз ваша нервова система запам'ятовує наш урок, щоб ви скористалися цими знаннями в майбутньому. Найголовніші органи нервової системи – це головний та спинний мозок у випадку хребетних тварин. З нервовою системою тісно пов'язана ендокринна система. Вона керує процесами завдяки гормонам, які виділяє з ендокринних залоз. На відміну від нервової системи, вона повільніша, але довготриваліша. Серед органів ендокринної залози найвідоміші це щитоподібна залоза, яка виділяє гормон тироксин, наднирникові залози, що виділяють адреналін, гіпофіз, який керує багатьма іншими ендокринними залозами, також гормонально. Давайте підсумуємо наш другий урок. Отже, ми з'ясували, які органели входять до складу тваринної клітини. Це ядро, мітохондрії, апарат Гольджі, ендоплазматична сітка, рибосоми та багато інших. Ці клітини об'єднуються у тканини. Основні тканини, що є у тварин, це епітеліальна, нервова, м'язова, а також тканини внутрішнього середовища. Це власна сполучна, кісткова, хрящова, кров, лімфа та жирова. З тканин утворюються органи. Це унікальні за функціями та будовою частиною тіла. Органи, які є у тварин, об'єднують у системи органів. У тварин виділяють опорну рухову, яка дозволяє тварині рухатись та мати певну форму і положення тіла, травну, яка відповідає за живлення, кровоносну, що відповідальна за транспорт речовин, дихальну, яка потрібна для газообміну, видільну для виділення непотрібних продуктів обміну і нервову для керування і координації всіх систем, статеву для розмноження, ендокринну, що виділяє гормони для гуморальної регуляції, імунну для захисту, а також органи чуття для сприйняття подразників з навколишнього середовища. Окрім того, не забувайте, що тварини різні, тому і системи в них можуть бути абсолютно унікальні. На цьому наш урок закінчено. Не забудьте повторити конспект та пройти тести, адже інформації багато, вона базова і сильно знадобиться протягом року. На цьому дякуємо за увагу і до нових зустрічей!